Із зали суду до лікарні Станіслава Краснова ушпиталили просто із засідання. Сьогодні там повернулися до розгляду справи керівника корпусу «Азов». Краснова, нагадаю, звинувачують, що начебто співпрацював із росіянами і передавав їм інформацію про наших бійців. Деталі дізнаємось від Бориса Сачалка. Борисе, що вирішив суд із запобіжним заходом?
Добрий вечір, Віто. Сьогодні у журналістів на засіданні було відчуття дежавю, тому що закінчилося це засідання так само, як і вчора, втім, про все по черзі. На засідання Краснова сьогодні не привозили, він прийшов сюди сам. Я нагадаю, вчора суддя так і не урадив рішення щодо запобіжного заходу. Краснову стало зле на засіданні. Його повезли в лікарню. Сьогодні вночі сплив термін його тримання під вартою, і Станіслава просто відпустили. Вранці він уже навіть встиг дати прес-конференцію.
Другій годині ночі відкрили двері камери, сказали, щоб я терміново збирався, схопили мене, фактично викинули на вулицю, де, на щастя, мене на цей момент чекали мої побратими з Азову. Я, чесно кажучи, очікував, що там будуть просто якісь альфовці.
Як правило, раніше в таких випадках підозрюваного затримували просто на виході зі слідчого ізолятора і звинувачували його за якою-небудь іншою статтею, просто для того, щоб потягнути час і загратувати його ще на 72 години. Втім, із Красновим такого не сталося. Саме по собі слухання сьогодні було набагато спокійнішим, ніж учора. Ще до початку засідання до Краснова підійшов нардеп і командир полку «Азов» Андрій Білецький.
Ну, сейчас надо на больничку, на свидетельство. И, короче, спи пока.
А власне так і сталося. Ще на початку засідання Краснову стало зле, до нього знову приїхала швидка і знову ушпиталила. Втім, навіть такому перебігу подій прокурори не заперечували і не вбачають у такому перебігу нічого критичного.
На даний час швидка допомога його забрала. Тут він дав згоду, щоб поїхати зі швидкою допомогою, лягти на стаціонарне лікування. Оскільки кожен день викликати швидку судове засідання, ну, я рахую, що це затягує процес. Вилікується, і ми продовжимо судове засідання.
Цікаво, що поки прокурори навіть не визначилися із терміном, на який проситимуть призначити запобіжний захід. Я нагадаю, Краснова затримало СБУ і звинуватило у співпраці з ФСБ. Це, до речі, вже не вперше в Станіслава проблеми із правоохоронцями. Ще восени 2013-го в його кримській квартирі знайшли чимало зброї, проти нього порушили карну справу. Потім у травні 2014 року вже у київській квартирі СБУ знову знаходить зброю і звинувачує Станіслава, що той працює на ФСБ. Та тоді суд його виправдав. Цього разу, якщо відкинути заяву СБУ про зраду, Краснову офіційно закидають знову лише незаконне володіння зброєю. Власне, сьогоднішнє засідання знову відклали. Адвокати не виключають, надалі судовий процес можуть проводити навіть без особистої присутності Краснова.
Есть понятие видеоконференции и так далее. Тут суд продолжится, суд будет продолжаться. Вот в каком режиме? В режиме реального присутствия Краснова, если здоровье позволит, либо в режиме видеоконференции суд будет продолжен.
Ну і на тому у мене все. Віто.
Борисе, дякую. Деталі справи Краснова нам розповів Борис Сачалко.